Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Друзі, вітаю вас всіх! Нарешті лелеки повернулися на свій домашній стадіон. І сьогодні ми зустрінемось у матчі з Луганською Зорею. До сьогоднішнього матчу наша команда готувалася в піднесеному настрої, адже в двох останніх турах ми заробили по одному заліковому балу. Тож сьогодні ми маємо всі шанси наблизитися до нашого суперника в турнірній таблиці. Е, Як давно вже слідкуєте за командою? Як давно вболіваєте?
З початку створення. Да, ми їхні фанати. Ми тут е, рядом, і вони наша улюблена команда.
Я тут вже другий раз. Тут дуже класно було. І ми програли в той раз. Ну, цей раз я впевнена, що ми виграємо.
Думаєш, да?
Точно, так. Да.
А як ти думаєш, який сьогодні буде рахунок у матчі?
Думаю, два один.
Віримо, що переможний, звичайно, в нашу сторону.
Правда таке, що от рідні стіни і вболівальники допомагають команді ще більше?
О, це, це на сто відсотків. Тому що подивіться на цю атмосферу, на цих людей, як, як сильно ми підтримуємо їх, як сильно ми в них віримо, і вони це відчувають.
Ми передивлялися цей епізод, і ну, це не сто відсотків, це двісті відсотків цього пенальті не було, адже Андрій Якимів робив підкат та не попав у ногу Будківському. Будківський сам перечепився через, через неї, та я вважаю, що сто відсотків пенальті не було. Це була помилка арбітра. Йому варто більш уважніше відноситись до перегляду ВАР.
Сподівались на більше, на краще. Хотіли набрати очки. Вважаю, нормально стартували, почали, створювали якісь моменти біля воріт суперника. На жаль, у кінці першого тайму пенальті, потім такий шальний гол і вже два нуль, важко відіграватись. Якось сьогодні не, м'яч не йшов до воріт. Вважаю, заслуговували на більше, на голи.
Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.